Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla 4 ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У цьому відеоогляді розглянемо Joomla 5.0. Це версія системи управління контентом Joomla, яка вийшла 17 жовтня 2023 року. У ній є ряд оновлень, спрямованих на підвищення безпеки, доступності для інвалідів, швидкості та інших важливих напрямків. Більшість змін пов'язана з кодом, тому записані раніше уроки на Joomla 4 майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla 5.0. Принаймні, це вірно на 28 жовтня 2023 року. У цьому відеоогляді поговоримо про найбільші, на мій погляд, зміни версії Joomla 5.0 порівняно з версією 4.3. Якщо вас цікавить питання доцільності оновлення сайту, то у статті в блозі є моя думка щодо цього. А ще у одній статті я ділюся досвідом по оновленню свого основного сайту з Joomla 3 до 4. Згідно з даними на офіційному сайті розробника CMS, Joomla 4.4 підтримуватиметься до 17 жовтня 2025 року. Відразу зазначу, що оновлення Joomla 3 до 4 набагато більш тривалий, складний і дорогий процес, ніж оновлення з Joomla 4 до 5. Розглядання змін у Joomla 5 почнемо з системних вимог до хостингу. Ось офіційний сайт, мінімальні вимоги до PHP тепер версія 8.0, MySQL 8.0.13 або можна використовувати MariaDB 10.4 або PostgreSQL 12.0. В адмінці було додано ночний режим. Для того, щоб перемикнутися в ночний режим, потрібно увімкнути його у налаштуваннях свого браузеру. Я показую на прикладі Firefox 119. Переходимо до налаштувань, і ось тут є тема світла, темна або автоматична. Якщо обрано автоматично, використовується налаштування вашої операційної системи. Якщо ми ввімкнемо темний режим, то зміниться налаштування браузеру та зміниться сама адмінка.
Ось так все виглядає у темному режимі. У статті в моєму блозі є приклади налаштувань різних браузерів для того, щоб ви могли перемкнутися з світлої на темну тему. У Joomla 5.0 було додано можливість додавати структуровані дані, не використовуючи додаткові розширення. Тепер у плагінах додано новий тип плагінів Schema.org. Тут є 7 типів схем. В налаштуваннях кожного з плагінів ви можете обрати, до якого з компонентів, зараз тут статті та контакти, треба додавати структуровані дані. Детальніше про статті та контакти ви можете дізнатись з попередніх відеоуроків. Давайте на прикладі покажу, як це працює. В мене ось тут увімкнено, що треба додавати структуровані дані блог до статей. Також нам треба знайти системний плагін. Він так і називається Система Schema.org. Ось він. Тут ви можете обрати базовий тип, організація або людина, додати необхідні дані, можна додати посилання на аккаунти в соціальних мережах. Після цього переходимо до зміст, статті. Та ось тут з'явилась нова вкладка «Схема». Як працювати зі статтями, ви можете детальніше дізнатися у моєму попередньому відеоуроці. А тут ви обираєте тип схеми та задаєте необхідні дані. За бажанням тут можна додавати додаткові поля з необхідними вам значеннями. Також їх можна видаляти. Давайте я збережу. Перейду ось сюди, оновлю сторінку. Тут нічого не змінилось, тобто структуровані дані не відображаються на сайті, але якщо переглянути код, скопіюємо його та перевіримо у спеціальному інструменті, то ми побачимо, що в нас було додано структуровані дані. Тут є невеличка некритична помилка, але згодом її виправлять. У попередньому відеоуроці ми подивились, як можна працювати з інструментами вбудованого редактора. У п'ятій версії TinyMCE було оновлено до версії 6.7. Ось тут в налаштуваннях зображень з'явилась нова опція вирівнювання.
Ще невелика зміна у зовнішньому вигляді адмінки. Ось тут, якщо ми подивимось, змінились вигляд вспливаючих вікон у самій адмінці. Це стосується не лише цього вікна, але всіх діалогових вікон у адміністративній частині. Також були деякі зміни у розумному пошуку Joomla. Наприклад, у всіх плагінах розумного пошуку було додано опцію, яка дозволяє включати або виключати архівні елементи з пошуку. Ось ця опція, вона однакова для всіх, тому покажу тільки на прикладі змісту. Плюс тут є можливість прибрати деякі таксономічні дані з пошуку. Покажу приклад. Шукаємо. Ось у нас відображаються таксономічні дані. Якщо я приберу автор, перейду до налаштувань розумного пошуку, переіндексую зміст та знову пошукаю те ж саме, то ось тут я вже не побачу дані про автора. У попередньому відеоуроці ми розглянули, як можна працювати з меню, але здебільшого ми працювали з пунктами меню. Коли ми з ними працювали, я показував, як можна сортувати пункти меню. У п'ятій версії Joomla було додано можливість сортувати самі меню. Давайте, наприклад, перемістимо ось це меню нижче. Бачимо, ось тут воно залишилось зверху, Main menu нижче, оновлюємо сторінку, і ось їх порядок змінено. У попередньому відеоуроці ми говорили про реєстрацію користувачів та форму контактів. Для захисту від спаму я показував, як працювати з вбудованою капчею. Було два плагіни. Але у п'ятій версії Joomla плагінів капча вже нема. Для того, щоб захистити свої форми від спаму, треба встановлювати додатковий плагін. У Joomla 5.0 було додано плагін «Поведінка. Зворотня сумісність». Він дозволяє забезпечити сумісність п'ятої версії Joomla з деякими розширеннями та шаблонами Joomla 4, в яких використовувався застарілий код. Ось тут є деякі опції. Знайте, що якщо виникають проблеми з шаблонами або розширеннями, які були написані під четверту Joomla, то можна ось тут скористатися цими налаштуваннями, щоб ці розширення та шаблони запрацювали у п'ятій Joomla. 17 жовтня 2023 року вийшла не тільки версія Joomla 5.0, а ще й 4.4. У Joomla 4.4 немає якихось особливих змін. Ця версія потрібна для полегшення оновлення з четвертої версії до п'ятої.
Передбачається, що всі розширення та шаблони для Joomla 4, в яких не використовувався застарілий код, працюватимуть із п'ятою версією Joomla, навіть без плагіна «Поведінка зворотня сумісність». В Joomla 5 зроблено досить багато змін. В основному вони стосуються коду та покликані підвищити швидкість, захищеність, стабільність роботи та сумісність CMS з новими програмними продуктами. У свою чергу, це дає можливість розробникам створювати більш сучасні розширення та шаблони. У результаті це може допомогти зробити більш кращий сайт з меншими витратами за часу. Враховуючи мінімальні зміни в плані інтерфейсу адмінки та логіки управління сайтом, всі записані для Joomla 4 відеоуроки та інструкції актуальні для Joomla 5. В статті в моєму блозі ви знайдете перелік ще деяких змін, які з'явились у п'ятій версії Joomla. Здебільшого це або додавання нових бібліотек, або зміни у коді. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!